Доброго ранку, малята! Подивіться, лялька Оленка принесла у кошику смачні овочі. Розгляньте та назвіть їх. Так, тут є і помідор, і перець, і баклажан, і огірок, і морква. Діти, лялька Оленка пропонує вам зробити аплікацію «Овочі у кошику». Для цього вам знадобиться білий аркуш паперу з вирізаним силуетом кошика, паперові кольорові овочі, їх вам допоможуть підготувати ваші батьки, клей, серветки та ваші працьовиті пальчики. На городі походжаємо. Овочі ми розглядаємо. Овочі ми розглядаємо. І найкраще позбираємо. Спочатку викладіть паперові форми овочів та назвіть їх. Гарно вийшло? Можна приклеювати.
Гарні овочі, добрі, соковиті, стиглим соком всі налиті і корисні для усіх, для дорослих і малих. Гарного усім дня та чудового настрою! До побачення!